Вітаю всіх на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні в нас рубрика «Корисні поради». І так, колеги, за період своєї коропової риболовлі я для себе, так би сказав би, виявив три, мабуть, таких найбільш не то що уловистих, а простих монтажів саме бойлів, яких використовую на риболовлі. І із всіх, яких я там пробував, експериментував, я виявив три. Всього лише три таких найбільш, мабуть, простих, доступних, швидких і максимально не трудозатратних, <laughs> я би так сказав. Їх там може бути безліч всяких модифікацій, разновидностей, але із всіх цих, які можливо використовувати, я виділив для себе три штуки. І хотів би сказати, що на них я зупинився і на них я наловив найбільше свої поки що риби. Скажу відверто, що один з монтажів це класичний, да, на яким вішаю я завжди ось такі великі бойли 20, 22, 24 розміру для ловлі вночі. Я покажу, як я їх монтую. І так само свої улюблені маленькі, да, дуже швидко міняючи, не витрачаючи на це дуже багато часу, два монтажа. Чесно сказати, чим вони так от принципово відлічаються, я не знаю. Ну, як не знаю, в ловлі, але деякі робити трішечки швидше, а деякі трішечки довше. І тому не будемо гаяти час, поїхали монтувати наші коропові монтажі. І так, колеги, що нам для нашого монтажа знадобиться? По-перше, це петлев'яз, це ножиці, це шило, стопор, гачки, ось такі я не знаю, спіральні вставки, на яких ми будемо тримати наші попапи. Ну і жилка чи шнур, який ви використовуєте для вашого монтажа. І так, поїхали, перший монтаж. Самий звичайний, самий класичний, який використовую на великі риби, на великі, я би сказав, на великі бойли. І так, по-перше, я беру наш петлев'яз і в'яжу звичайну петельку на краю нашого поводочного матеріалу. Ось бачите, є у нас петелька, я лишнє відрізаю. Як в'язати петлев'язом, я думаю, що всі вже вміють. Якщо ні, то напишіть, я вам окремо це покажу. Ось бачите, зв'язали ми тут нашу петельку і беремо наш тепер поводочний матеріал. Відрізаємо потрібну нам довжину плюс-мінус, яку ми будемо використовувати. Ось така. Далі, що ми беремо? Ми беремо наш гачок. Так, наш гачок. На ці гачки я, чесно кажучи, найбільші риби свої витягнув. Після цього ми беремо наш бойл, який ми будемо використовувати на нашій риболовлі. Я завжди роблю це так. Якщо я ловлю на один бойл або на два, я завжди беру наш бойл, вдягаю спочатку на наш вже відрізаний ось повідець, і я його вдягаю. Ну, тут я буду показувати на прикладі одного бойла. Так? Потім стопорочок. Вдягнули, бачите, стопорочок вдягнули в петельку, і в нас наш бойл вже тримається. Далі ми беремо наш гачок. Обов'язково треба заводити та частина, де буде у нас отак знаходитися наш бойл. З цієї сторони, з зовнішньої, да, гачка, ми заводимо наш поводочний матеріал в кільце гачка. Ось бачите, по цю сторону нашого гачка воно. Потім ми тримаємо за вушко нашого гачка і дивимося, щоб гачок не бився об бойл. Тобто тут має бути відстань, щоб він собі вільно знаходився. Після цього ми зажимаємо і починаємо робити оберти навколо гачка кінчиком нашого поводочного матеріалу. І накручуємо. Я накручую десь 8-10 разів. Ось так.
І потім 3 рази в протилежну сторону. Беру наш кінець і засовую в вушко нашого гачка. Раз. На цьому, друзі, все. Ось наш монтаж нашого гачка з бойлом готовий. 50 на 50. Іноді я беру ще ось таку трубку і продягаю її аж до середини гачка. Ось так, для того, щоб кріпилося десь отак бойл на гачку. Але іноді я використовую так, як є. Для чого це робиться? Коли короп починає клювати, заковтувати нашу насадку, гачок може перекрутитися, стати ось так і вийде з пащі. Тому я ще сюди додатково вдягаю ось такий Г-образний кембрик, я би так сказав би, гачок. І бачите, гачок розвертається в такому напрямку, коли короп заковтує нашу приманку, ми тягнемо і відбувається клювання. Ось бачите, ау, боляче. І гачок наш вигибається такою формою, якою краще всього засікатися. Це можна покласти в гарячу воду, якщо вона є. Якщо нема, треба підібрати розмір ось цього кембрика. Бачите, він Г-образний такий, я би так, під 45, кут під 45 градусів. Частина заходить на гачок, а частина йде виходить через шнур. Ось. І він згинається, бачите, в таку ось форму для кращого засікання. Ну, я таке використовую іноді, іноді не використовую. Так, 50 на 50, я так скажу. Це дозволить, ось бачите, перевертається, коли ви тягнете. Він перевертається в цю сторону і краще всього засікається. Ось бачите, я тягну і засікається. Ось це один з таких, я би сказав, моїх найулюбленіших монтажів саме на великі бойли, які я використовую. Тут ми в'яжемо так само петельку, але вже під довжину нашого повідця, яку ми хочемо використовувати. 10-7 сантиметрів. Ну, хто який хоче використовувати. Іноді можна використовувати і більші, да, якщо ви там ловите на плаваючі насадки. Я використовую десь сантиметрів 7-8. Ось такий ось повідець. Готовий наш повідець. Ось. Бачите? Сюди ми вставляємо, кріпимо до бистроз'єму біля нашої годівнички на карабінчик, і наш монтаж готовий. Кожен раз, коли я закидую воду, я монтую ще додатковий такий монтаж. Коли я виймаю з води наш монтаж, я цей знімаю, інший вішаю, для того, щоб не тратити, використовувати час, поки ти там нав'яжеш, поки проб'єш, поки насадиш. Тобто я поміняв монтаж відразу з бойлом. Бойлом можна використовувати там, зараз ви закинули там ананас, після цього якусь сливу, потім полуницю, потім ще якийсь м'ясний бойл. Тобто постійно треба шукати те, що хоче короп. Тому я в'яжу цих монтажів на протязі риболовлі, там, може там, 5-6, і поки два монтажа в мене в воді, два перенасаджу на якісь інші смаколики. Або діпую, або ще якісь використовую інші приманки. Тому ось перший монтаж, я би сказав, там 50-60% своєї коропової риболовлі я використовую саме цей монтаж. І так, поїхали далі. Цей ми відкладаємо і переходимо до наступного. В наступному монтажі нам так само понадобиться гачки. Один гачок. І що хочу сказати далі. Є ось такі готові вже монтажі. Тут є такий, я би сказав, гвоздик, мабуть, цвяшок, да, з гумовою такою частиною. Саме це, ось бачите, тут є отвір, в який ми вставляємо опа, на наш гачок. Ось так це відбувається. Після цього ми беремо наш попап. Я використовую свої найулюбленіші, це Monster Crab в кольорі морква, та вставляю ось так наш попапчик. І в воді воно виглядає ось так. Знаходиться наш гачок, а попапчик плаває на горі. Не знаю, мені цей монтаж так само найбільше подобається, коли я використовую саме плаваючі насадки. Розмір гачка підбираємо під розмір попапа для того, щоб гачок трішечки у нас піднімався з дна. Так само ми прив'язуємо його тут, беремо нашу основний шнур та прив'язуємо його до нашого гачка. Далі в кінці ми робимо петлю, да, вісімку, і прив'язуємо до нашого основної годівнички. Але саме, що хотів сказати, це що попап, коли знаходиться в воді, він піднімається ось так. Да? Ось так це виглядає. А тут знаходиться у нас наш повідець. Попапчик вспливає, він піднімає наш гачок, і риба, коли ковтає, відразу відбувається засікання. Оцей монтаж дуже швидкий, дуже простий, але відверто скажу, що з 50-60% оцей гумова така еластична вставка, на якій тримається на гачку і тримає попап, вона відривається. Тому я полюбляю цей монтаж, але із-за того, що він дуже часто в мене відривається, <laughs> він іноді закінчується і приходиться переходити на інший монтаж. Тому я би так сказав, дуже простий, дуже швидкий і в монтажі, і якщо ви хочете щось поміняти, ви просто берете цей попап, знімаєте, вдягаєте інший, іншого розміру, іншого смаколику, кольору, який хочете. Вам не треба знімати ваш монтаж. Це так само достатньо швидко та зручно. Але мінус цього, що втрачається ось цей гумова частина. Я не знаю, як так відбувається, але вона втрачається. Але клювань саме на такого маленького монтажика мені вдалося половити достатньо гарних великих розмірів коробчика. І так переходимо на наш третій, я би так сказав би, мабуть, один з останніх монтажів, які я використовую. Коли в мене закінчується другий монтаж, то я ще використовую ось такий третій. Беру ось такі цвяшки, вони тут є спіраль, а тут є вушко. І я прив'язую ось цю частину звичайним монтажем, як я прив'язую гачки. Ось так, за самий краюшек. Раз. Прив'язали, лишнє обрізали. Так. І вже цю частину ми так само беремо наші гачки і починаємо прив'язувати ось це. І так, вставляємо вушко, протягуємо і робимо так само 10, 8-10 обертів, дивлячись, який у нас гачок. Раз, і так само 3-4 рази назад. Раз, раз, прив'язали. І ось, друзі, у нас є ось такий монтаж, бачите? Так само беремо наш попапчик, який вам до вподоби саме використовувати, і вдягаємо на наш цей цвяшик. Раз, і готово. Дивіться, друзі, ось такий. Так, звичайно, це буде найдовше, бо тут відриватися нема чому, тут нічого не втратиться і буде довше триматися. Ось такий ще монтажик.
Але за счет того, що тут спіраль, я не знаю, ну в мене так було, що десь після 10-ї закиду воно чомусь втрачається. Ця спіралька всередині там може розмокає цей попапчик, і попапчик вилітає. Не знаю чому, ну може в мене так не дуже вдало відбулося це, і я втратив, може, там 5 разів за весь час. Так само я беру, продягаю гумову вставочку. Опа. Ось так. Раз, раз, опа, все. І ось у мене ось такий ось монтаж. Його трішечки довше там в'язати, да, поки ви зв'яжете тут, поки зав'яжете з тією пластиковою гумовою швидше. Але я використовую і той, і той, але після того, як в мене закінчуються ось ці такі прикольні вставки, я використовую так. Тому, друзі, кому як до вподоби. Але це три найбільш, мабуть, таких уловистих моїх монтажі, які я використовував за весь час своєї риболовлі на коропа. Тому рекомендую використовувати на великі саме цей, а на попапи використовувати один з цих монтажів. Який вам буде до вподоби, вибирайте самі. Я хочу сказати, що саме ось цим ви можете регулювати довжину, можете ставити два бойла, ще попап, сюди так само можете врізати половинку, додавати ще попап, ну, тобто міксувати, як вам до вподоби, це вже буде залежати на вас. Я вам показав три своїх найулюбленіших монтажа, які мені найбільш до вподоби. Ще хочу сказати, що саме в третьому монтажі, ось саме в цьому, я ще використовую флюрокарбон іноді замість основної поводочного цього матеріалу. Так само прив'язую ось такого типу цвяшки, да, і тут використовую флюрокарбон. Його в воді, мені здається, не так сильно видно, як шнур, і він краще тонеть, і попапчик, коли вспливає, піднімаючи гачок, риба не бачить основного шнура, і клювання відбувається частіше. Але це моє таке, я би сказав, мабуть, забобони мої. Можете використовувати все, що вам завгодно і до вподоби. І так, колеги, якщо відео було для вас корисним і ви взяли з цього відео щось для своєї риболовлі, і це допоможе вам зловити ваші трофеї, для мене це буде дуже приємно. Ті, хто все це знає, тому нема нічого нового. Для тих, хто починає свій риболовний шлях в ловлі коропа, може, це буде корисно. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing та корисні поради.